Теперь он нам пытается навязать этот Совет мира, в который должны войти Украина, Европа, США и Россия. И задача этого совета будет контроль за соблюдением двадцатипунктного мирного плана. Подождите, Путин сказал, что этот план категорически не устраивает. И Лавров это подтвердил, и Патрушев это подтвердил, и Песков об этом говорил, что они рассматривают только двадцативосьмипунктный план. Так о чем, о чем мы как бы, о чем мы собираемся говорить? Ну, правда, наша делегация уже прибыла в США во главе с Будановым. Будут там разговаривать о безопасности, договоренность, ну как с Соединенными Штатами. Ну какая безопасность, если Дональд Трамп сказал, что США не будет участвовать в гарантиях безопасности? Единственная ответственность, которую готова взять на себя Соединенные Штаты, или задачу, даже это не ответственность, Они, он сказал, что мы готовы мониторить режим прекращения огня. То есть американский спутник будет следить, чтобы никто ни, ни в кого не стрелял на, на той линии, на которой договорятся прекратить огонь. Все, никаких гарантий безопасности других США давать не собираются. Ну и смысл опять ехать туда, встречаться. Поехал Буданов, Умеров и э, этот, Арахамия. Арахамия с Умеровым в, в Стамбуле сдавали, сдавали, подписали, кстати, Арахамия. Путин сказал, что у него есть документ, на котором стоит подпись Арахамии по капитуляции Украины. Вот тот план, который предлагался в Стамбуле. Вот. Но они, они Россия, рашисты называют это, этот документ э, мирным договором, вот, или условиями прекращения войны. Вот. И, и сейчас те же лица поехали, ну, Буданова к ним добавили, разговаривать. С кем они будут разговаривать? Они будут разговаривать с Виткофом, этим американским пострелом, который везде успел, явно пророссийски настроенным. Они будут разговаривать с Кушнером, зять Трампа, ему, кстати, такую же должность, это у него уже такая, ну, так средства массовой информации американские о нем пишут. И будут разговаривать с вот этим американским генералом, которого назначил Трамп, который ярый поклонник Российской Федерации. Вот с этой вот, можно сказать, рашистской губкомпанией они будут разговаривать о безопасности и вопросах восстановления Украины. Уже там какой-то придумали документ на восемьсот миллиардов, который якобы хочет наш президент подписать в Давосе. Ну, фактически получается продать нашу страну за восемьсот миллиардов на восстановля... под видом восстановления. Они придут, построят здесь какие-то объекты, которые будут больше их устраивать, чем нас. И, соответственно, Но эти же объекты будут принадлежать не нам, а будут принадлежать тем инвесторам, которые будут вкладывать в них деньги. Так что тут очень интересный момент и смысл в этих переговорах, ну, не знаю. Видимо, ми, видимо, мы не знаем тайный глубокий смысл, заложенный, заложенный в этой, в этой встрече. Посмотрим, к чему это все, к чему это все приведет. Во всяком случае, Российская Федерация никак сейчас не проявляет активности в плане, в плане прекращения огня и в плане там урегулирования конфликта. Путин сказал двадцать восемь пунктов, и он не собирается больше ничего обсуждать. И, кстати, опять идут сообщения о том, что у нас всегда ночь субботы, ночь воскресенья, две самые опасные ночи, в которые чаще всего по статистике происходят массированные комбинированные обстрелы нашей территории, ракетно-дроновые удары. Поэтому мы в готовности, в напряжении в плане того, что а как же пройдет сегодняшняя, ну, точнее ночь воскресенья, следующая ночь, которая вот уже к нам приближается. Вот такие вот, это, это что касается урегулирования. Но как бы жизнь не стоит на месте и события продолжают развиваться дальше. Финляндия приняла, этот самый, Финляндия подготовила отправку тридцать первого пакета военной помощи нашей стране на сумму в девяносто восемь миллионов евро. Об этом сообщило Министерство обороны Финляндии. Содержимое пакета не разглашается из соображений безопасности. С начала полномасштабного вторжения Российской Федерации Финляндия отправила нам уже военной помощи на три и одну десятых миллиарда евро. Так что финны молодцы, они знают, что, что нам надо, вникают и, соответственно, передают.
Зеленський повідомив, про що говоритиме українська делегація в С Ш А. Президент України озвучив мету української делегації, яка сьогодні прибула до С Ш А для переговорів. Головне, головне завдання для української делегації – це дати всю реальну інформацію про те, що відбувається, про наслідки російських ударів, у тому числі наслідком цього терору є дискредитація дипломатичного процесу. Люди зневірюються у дипломатії, російські удари постійно погіршуються навіть ці невеликі можливості для діалогу, які були. Американська сторона повинна це розуміти, йдеться у повідомленні. Крім того, за його словами, потрібен прогрес щодо документів, які готувались. Зеленський наголосив, що Україна ніколи не була і не буде перепоною для миру. І саме від партнерів зараз залежить, чи буде розвиток дипломатії. Ближче до вечора за київським часом президент очікує перші доповіді щодо зустрічей. А власне на його сторінках у соціальних мережах вже з'явилося офіційне звернення з коментарями стосовно е, цієї делегації, яка поїхала до С Ш А, і яке головне завдання у цієї ж таки української делегації. Далі уважно слухаємо Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні провів вже детальний селектор по всім питанням надзвичайної ситуації в енергетиці після російських ударів. Багато завдань і надзвичайно складно після цієї ночі та влучань шахедів на Київщині. Буча, Гостомель, Ірпінь тривають роботи. Також в Одесі ліквідовуються наслідки ударів. Харків складно з електрикою для більш ніж чотирьохсот тисяч людей. Теж наслідок ударів. Всі ремонтні бригади, всі необхідні сили, все задіяно. Дякую кожному і кожній, хто працює для відновлення, для людей, для свого міста, своєї громади. Важливо, що всі політичні та юридичні рішення вже ухвалені для збільшення імпорту електрики. Треба невідкладно реалізувати їх. Це стосується всіх – і державних компаній, і приватних компаній. Я доручив урядовцям оперативно з цим розібратись. Дякую кожному партнеру, які зараз готові допомагати Україні з обладнанням. Є домовленості по ввезенню генераторів іншого обладнання. Максимально прискорюємо всі е, рішення. Окремо по Києву. Урядові структури всі залучені. Міністерство внутрішніх справ розгорнуло додаткові пункти підтримки. Є також рішення по всьому, що може бути необхідним, включно з гарячим харчуванням для людей. Треба бути значно активніше в реалізації. Міністерство енергетики України, Міністерство розвитку, інші повинні все перевірити щодо ситуації з опаленням в будинках. Значна кількість будинків в Києві досі без тепла. З міністром оборони України ми проговорили по роботі П П О, по перевірці наслідків ударів та обставин кожної російської атаки. Все, що робить ворог, має аналізуватись до кожної деталі. Наша протидія, наш захист повинні стати значно сильніше. Це буде. Рішення теж будуть, які необхідні, щоб змінити систему нашого захисту, в тому числі кадрові. Дякую всім, хто допомагає зараз. Підписав також нове рішення щодо санкцій. Це санкції проти тих, хто виправдовує агресію та використовує Росію в пропаганді. Погодив і наступні санкційні кроки. Рішення незабаром. Тиск на Росію повинен зберігатись. І продовжимо працювати на синхронізацію санкцій. І не тільки рішень партнерів в нашій юрисдикції, але й українських санкційних рішень в списках партнерів. Все зараз у персональних санкціях партнерів. Також у списках проти юридичних осіб суттєва частина – це пропозиції України. Сьогодні ж українська делегація вже у Сполучених Штатах Америки. Рустем Умєров, Кирило Буданов, Давид Арахамія. Ближче до вечора за київським часом я очікую перші доповіді щодо зустрічей. Головне Завдання для української делегації дати всю реальну інформацію про те, що відбувається, про наслідки російських ударів, в тому числі наслідком цього терору є дискредитація дипломатичного процесу. Люди зневірюються у дипломатії, і російські удари постійно погіршують навіть ті невеликі можливості для діалогу, які були. Американська сторона повинна це розуміти. Потрібен прогрес і щодо документів, які готувались. Україна ніколи не була, не буде перепоною для миру, і саме від партнерів зараз залежить, чи буде розвиток дипломатії. Я дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні!
Друзі, ми продовжимо говорити про важливі теми стосовно нашої держави, зокрема і про те, що Чехія передасть Україні винищувачі для боротьби з російськими безпілотниками. Павел, це власне Петр Павел, чеський президент, він не уточнив, про які саме бойові літаки йде мова, але, ймовірно, це можуть бути навчально-бойові легкі штурмовики Л сто п'ятдесят дев'ять. Чехія незабаром поставить Україні винищувачі для боротьби з російськими дронами. Про це повідомив чеський президент під час візиту до Києва. Чехія може надати за відносно короткий час стільки середніх бойових літаків, які дуже ефективні у роботі з безпілотниками, сказав Павел. І він висловив переконання, що це питання може бути вирішене швидко та успішно. Хоча Павел не уточнив, про які саме бойові літаки йде мова, ймовірно, це можуть бути навчально-бойові легкі штурмовики Л сто п'ятдесят дев'ять чеського виробництва. Крім того, Павел зазначив, що Чехія також може передати Україні системні системи раннього попередження, такі як пасивні радари. Бачимо, що наші партнери, вони продовжують допомагати, власне, продовжують виказувати Україні допомогу, і вони повинні розуміти, що цієї допомоги має бути якнайбільше, адже якщо Україна впаде, то вони будуть наступними, і вони вже дотичні до всього цього. Адже рашистські безпілотники, їхні кібератаки, вони сягають, власне, і територій європейських держав, провокації там постійні, знаємо дуже багато і стосовно Польщі, Естонії, і Литви, і Румунії, і Молдови. І, власне, і зараз у Молдові на березі озера знайшли російський безпілотник. У Телешничському районі Молдови на березі озера сімнадцятого січня виявили безпілотник завдовжки близько двох з половиною метрів. У Генеральному інспектораті поліції зазначили, що до Правоохоронців звернувся мисливець, який повідомив, що знайшов дрон на березі озера біля села Нукарени. На місце прибули спецслужби, зону оточили. І згодом у поліцію встановили, що це російський дрон типу «Гербера». Фахівці вибухотехніки досліджували літальний апарат. Це дрон типу «Гербера», він не оснащений вибухівкою і не становив небезпеки для громадян. Йдеться у повідомленні поліції. Проте правоохоронці закликали громадян не наближатися і не торкатися таких об'єктів. Бачимо, що знову дрон порушив повітряний простір, але його визнали таким, що немає небезпеки, хоча сам факт перебування рашистського дрона на території якоїсь держави – це вже, по суті, небезпека, адже це показує рашистам, що вони можуть це робити, можуть порушувати повітряний простір. І, по суті, все, що вони отримують натомість, це якісь словесні зауваги, словесні погрози, що буде відплата, будуть якісь там санкції, будуть якісь там коаліції, які будуть проти рашистів діяти і все це гальмувати, всі ці напади. Хоча по факту нічого не змінюється, і як все почалося ще в вересні з Польщею, так воно і досі триває, хоча вже минуло чимало місяців, коли ці провокації вони є. І стосовно Румунії, і стосовно Туреччини, і стосовно інших країн. І, як повідомлялося, до речі, російські дрони вже не вперше порушують повітряний простір Молдови і падають на її території. Останні два інциденти сталися у листопаді минулого року. В ніч проти дев'ятнадцятого листопада російський дрон залетів на територію Молдови, після чого до ем зе ес у Кишиневі викликали російського посла. А двадцять п'ятого листопада у селі Ніжні Курурешти, це на півночі Молдови, там виявили безпілотник, що впав. Тобто це не вперше і, схоже, не востаннє. Але, друзі, ми обговоримо і що відбувається безпосередньо у внутрішньому просторі рашистів, як вони справляються зі своїми бідами. Адже Росія переживає найглибшу кадрову кризу в медицині за понад шістдесят років. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації ер ен бе о України. За офіційними даними, чисельність медичного персоналу середньої ланки в Росії опустилася до мінімуму з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Це дев'яносто три медпрацівники на десять тисяч осіб населення. Але навіть ці цифри експерти вважають завищеними. Причини добре відомі. Професія втратила привабливість через низькі зарплати. Мілітаризована держава спрямовує всі ресурси у війну і силовий блок, фінансуючи охорону здоров'я за залишковим принципом. На тимчасово окупованих територіях України ця криза ще глибша. Після початку повномасштабного вторгнення багато місцевих медиків виїхали, а росіяни не хочуть працювати в зоні ризику за мізерну оплату. Для мешканців окупованих територій це означає не лише проблеми з медобслуговуванням зараз, а й довгострокові наслідки, погіршення стану людей з хронічними захворюваннями, запущені стани, підвищена смертність. Кремль роками системно жертвує людським капіталом заради війни і утримання влади. І кадровий колапс у медицині – прямий результат цього політичного вибору, зазначили у Центрі протидії дезінформації.